Переїхати в іншу країну і почати все з нуля – завдання досить непросте. А що як там відкрити власну справу? Сьогодні ми в гостях у квітковому магазині у Любліні, яким керує українка. Вона поділиться своєю історією, досвідом та тим, як квіти стали частиною її нового життя. Мене звати Дмитро, а ми починаємо. Доброго дня, Марія.
Доброго дня, Дмитро.
Радий нашій сьогоднішній зустрічі. Хочу одразу перейти до діла і до нашого інтерв'ю. Розкажіть, будь ласка, як вам прийшла ідея відкрити свій квітковий магазин у Польщі і чому ви обрали саме Люблін?
Люблін ми обрали, тому що у нас тут були друзі, легше було адаптуватися в еміграції, тим паче, що війна, і хотіла, щоб тут були якісь рідні люди, плюс Люблін подібний чимось до України, ментально нам близький, тому ми залишилися в Любліні. Ідея відкрити квітковий виникла спонтанно. В Україні займалася взагалі іншим напрямком. Я мала свій гурток з дітьми, вокальний гурток, займалася співами з дітками. А тут не могла вже займатися цією справою, емоційно мені було це дуже важко це робити. І в Україні я мала таке хобі – декорування квітами убрання церкви, да, православної церкви. І мала досвід в тому, і вирішила, що спробувати саме в цій сфері себе в квітах. І ми проаналізували ринок, і дійсно тут мало було українців. На той час нам так <laughs> здавалося, що тут немає саме українських квіткових, було там декілька. І ми вирішили зайти на цей ринок. І найперші наші замовлення це дійсно були тільки з України, або, наприклад, хтось живе в іншому місті, навіть Європи, або на іншому <laughs> континенті, і замовляє для тих, хто тут знаходиться в Любліні, саме українці.
Мгм.
Так.
А наскільки складно було починати свій бізнес у чужій країні?
Складно все <laughs> починати, не тільки в чужій країні, а взагалі складно будь-який бізнес починати, особливо якщо ти не знаєш нічого про цей бізнес і не знаєш, що тебе чекає. Але на той момент це була просто якась така віддушина, де можна було поринути з головою і забути, чого ми тут і за чого ми тут. Бо ми ніколи не розглядали взагалі переїзд в іншу країну, в інше місто навіть нам дуже подобався наш Херсон. І тому, коли ми почали займатися цією справою, це просто було можливість забути те, що було там. І ми поринули з головою, ми почали дізнаватися, що де знаходиться, як це працює, що потрібно для квіткового. І, власне, проходити ще навчання, бо я мала досвід більше в композиціях, таких флористики церковної, бо вона так, там більш пов'язана композиції на губці, щось такого, а робити букети, саме таке комерційна флористика, це вже почався досвід в Польщі. І Я вже почала вчитися також тут уже в Польщі і закінчила навчання. І не можу сказати, що щось було трудно. Взагалі все трудно. Але коли ти гориш цією справою і вчишся новому, то воно все в новинку, але не так трудно, як здавалося би на початку.
Угу. А з якими першими труднощами ви зіткнулися та як ви їх подолали?
Так, <laughs> це складно так згадати, бо вже так 2 роки пройшло. На початку ми взагалі працювали онлайн, не відкривали квітковий. Але коли почали вже шукати приміщення і щось робити, то, напевне, найскладніше – це знайти майстрів, які швидко це зроблять. Тому що все ми хотіли відкритися спочатку до 1 листопада, а потім вже хоча б відкритися до Дня закоханих. І тому найскладніше це, напевне, було саме знайти працівників. А все інше, напевно, це просто приходило з часом. Там досвід. Немає такого конкретного, що там не вміти чогось робити, або там щось, якісь труднощі, якщо в плані закладання діяльності, да, та діяльності господарчої в Польщі, там, бізнесу, то це дуже легко в Польщі, це відкривається в тебе на робочому столі, в комп'ютері, немає таких труднощів немає, не було. Власне, тільки з ремонтом і з робітниками. Це, напевне, найскладніше, що було. І чекати, чекати, що час, час, на все потрібен час. Коли прийдуть перші клієнти, коли почнуть тебе впізнавати, поки почне працювати бренд.
Угу.
Так.
А чи пам'ятаєте ви свою першу квіткову композицію? І якщо так, то чи могли б ви розказати, якою вона була?
Так, я її пам'ятаю дуже добре, бо, власне, не буквально на тих минулих вихідних я прикрашала вже хрестини хлопчика цієї родини. А перший букет, власне, був весільний букет для цієї пари. <laughs> І ми тоді якраз тільки приїхали, почали працювати в цій сфері, і я виставила в групі українців, що ось є квітковий, можна замовляти. І саме ця дівчина написала і запитала, чи ви робите весільний букет? Я погодилася його зробити. Ми все обговорили, і вони хотіли таке щось незвичайне, це були екзотичні квіти, протея, ранункулюс <laughs> на той час, троянди, там що ще так, вже так не пам'ятаю, але їм дуже сподобався букет, і тому коли вже в них народився там от хлопчик, то вони покликали нас прикрашати їх свято, і ми їм вже декорували хрестини.
Угу. А які композиції та букети особисто вам подобаються найбільше і чому?
Найбільше я все-таки люблю це композиції саме на губці флористичної, композиції в корзинах, в коробках, бо це з цього я починала, якби з церковної, да, флористики, оце комбінування квітів, воно мені більше подобається, ніж просто скласти якийсь букет, бо коли ти розставляєш, там більше проявляється творчість якась така в композиціях на губці, більше можна фантазій додати. А що стосовно квітів, які там більше подобаються, то немає там якогось виду, який мені б більше всього сподобався. Люблю всі квіти, люблю з ними працювати.
Угу. Так як ми знаходимося у Польщі, то по-любому, окрім українців, тут є клієнти-поляки.
На. Так.
Чи помічали ви різницю між польськими та українськими клієнтами щодо вибору квітів?
Ну, на початку, напевно, так. Була різниця, і може хтось нам приходить, є різниця в смаках, да, хтось любить троянди з гіпсофілою, а хтось їх не любить, хтось любить просто троянди, хтось любить якісь мішані букети, більше кольорові. І на початку, так, бо культура трошечки різниця в квітах, і на початку нам просили зібрати саме такі, але потім вже їм полюбилися наші букети, так як ми укладаємо. І коли клієнти вже почали повертатися до нас, то казали, зберіть на ваш смак, ми там довіряємо вашому смаку, нам подобається, як ви вкладаєте букети. І наразі вже, напевно, немає різниці тої, як була на початку нашої праці.
Мгм.
Так.
А як змінюється попит на квіти в залежності від сезону чи свят?
Ми взагалі, у нас така концепція, що ми маємо такий основний склад, да, квітів, які ми купуємо завжди на постійній основі, які ми вже знаємо, що у нас купують. Але, звичайно, коли сезон квітів, то там, наприклад, зараз сезон півоній, гортензій, ми їх додаємо. Перед тим були ранункулюси, були тюльпани. І, звісно, взимку немає такого вибору, він менший вибор квітів, чим весною і літом. Але так ми вже собі знаємо більш-менш смаки наших клієнтів і знаємо, що вони будуть купляти, і що ця квітка, наприклад, буде довше стояти вдома, бо взагалі не робиться букет для того, щоб він якмога довше вдома тішив око клієнтів. Тому ми вже знаємо, які квіти брати, а які ліпше не брати.
Угу. Дуже часто в інтернеті можна побачити відео, що поляки якось дивно або упереджено відносяться до українців, особливо до українських підприємців. І чи були у вас якісь ситуації, пов'язані з тим, що ви українка, маєте свій бізнес у Польщі?
Угу.
І чи були якісь такі ситуації, де до вас якось дивно, чи упереджено, чи стереотипно відносились поляки?
Ні, жодного разу такого не було. Навпаки, дуже допомагають, щось підказують, щось, ну, наприклад, стосовно бізнесу, так, можуть навіть порадити, сказати, що робити, І так ми вже маємо так навіть колегу, такі, які тут біля нас знаходяться, вони заходять, вітаються, беруть у нас квіти. Не було жодного разу, до нас там не приходили і не казали, що ми тут не робили або що ми відкрили. Перед нами тут не було квітарні, так, квіткового магазину. Ми його відкрили вперше, ми зробили декорації, це дуже гарно. І часто попросту навіть заходять і говорять, як гарно, яка гарна квітярня, ми раніше вас не бачили. Ні, жодного разу не було такого.
Угу. За цей час, поки ви працюєте, я впевнений, що у вас вже було тисячі клієнтів, і хотілося б дізнатися якусь найбільш цікаву чи найбільш емоційну історію, ну, від ваших клієнтів, пов'язану з квітами.
<laughs> Взагалі, за того, що ми маємо доставку квітів, не тільки магазин, а ще й доставку, то у нас безліч цих історій, щоб зробити сюрприз, там через 1000 кілометрів, хтось в Америці знаходиться, а дівчина, наприклад, в Польщі, і різниця в часі, і все. Пишуть дуже приємні слова, ми додаємо до наших букетів листівочки такі з своїм особистим якимось. Ну, так, найбільше, що запам'яталося, напевно, що от за 20 хвилин до закриття магазину заходить хлопець, замовляє розкішну корзину, ми її швидко починаємо збирати, і бачимо, що він нервує, питаємо, яка ж оказія чи без оказії, власне, буде корзина. І він каже, що а я роблю освідчення своїй дівчині. І це так було так трошки мило, да, і так дивитися, як він хвилюється, як він ті квіти підбирає, питає, як це швидко закінчиться, чи довго чекати.
В цей же день?
І так.
А в цей же день робив пропозицію, так?
Тобто він забирав корзину і їхав на освідчення. І так часто, ну, найчастіше багато хто бере у нас квіти на освідчення. А ще була така історія, що просто замовили 101 троянду, і заходить хлопець, видно, що він з праці, що він втомлений, такий в робочій одежі. Я питаю теж, який привід, і він каже, нема ніякого приводу. І це теж, думаю, так, бо 90% наших замовлень – це саме хлопці, і дуже приємно бачити, що хлопцям не все одно, ну, і сам процес вибору квітів, вони підходять, вони вже знають, що дівчині подобається, що не подобається, і хочуть якось це здивувати. Це, напевне, от, саме найприємніше в нашій праці.
Зрозумів. А які у вас плани на майбутнє щодо цього бізнесу? Можливо, ви плануєте якось розширятись чи ще щось?
Наразі ми плануємо відкрити кав'ярню в цьому самому приміщенні, зробити такий flowers bar, бо часто до нас приходять і замовляють квіти і десерти. І ми брали в іншому місці, а вирішили, чому б ні, масштабуватися в іншу сторону, так, і зробити таке, щоб була і кава, і cake to go, і Приємне з таким. І буде так само якесь таке, може, ком'юніті, можна буде збиратися, дівчатам складати букети, їсти солодощі. Ну і не тільки дівчатам, <laughs> хто бажає, звичайно. І тому от в планах це зробити таку ще невеличку кав'ярню тут.
Зрозумів. І останнє запитання. Що особисто для вас означає цей бізнес?
Ну, так, це таке складне питання, напевно, не можна на нього там відповісти, що це може одним словом, а може можна. Можна, наприклад, сказати, що це про любов. Це про любов до справи, про любов до квітів, до клієнтів, бо воно таке дуже таке велике слово, так, яке описує весь наш процес, тому що без любові можна швидко вигоріти, перегоріти, не займатися цим, і залишити. Бо цей бізнес не можна так, що лишити і поїхати, так, наприклад. І він тобі має бути постійним поглядом, ти маєш контакт з клієнтами, ми спілкуємося в месенджерах, ми спілкуємося отак віч на віч, і емоційно, якби не було цієї любові до цього справи, до бізнесу і до взагалі просто любові до навколишнього середовища і навколишніх оточуючих людей, напевно, нічого б цього не було.
Дуже вам дякую за цю розмову, Марія. Бажаю вам подальшого розширення і успіху у бізнесі.
Дякую дуже за це інтерв'ю. Було приємно поспілкуватися.
Взаємно.